Вітаю! Продовжуємо знайомитися з відкритими освітніми ресурсами та їх можливостями. Це друге відео із серії відеолекцій «Відкрита освіта і відкриті освітні ресурси. Важливість для української вищої освіти». І сьогодні ми будемо розбиратися з такими питаннями. Які існують види ліцензій Creative Commons? Як обрати ліцензію, яка буде відповідати саме вашим потребам? Та які види ліцензій можна поєднувати між собою при створенні адаптації різних творів? Отже, перше. Які існують види ліцензій? Для зручності можна перейти на сайт Creative Commons. Це можна зробити з сайту наукової бібліотеки УДУНТ або зробити пошуковий запит в браузері. Я скористаюсь нашим сайтом. З головної сторінки перейдемо до розділу «Ресурси дистанційного навчання. Відкриті освітні ресурси». Та у блоці «Ліцензування Creative Commons» відкриваємо посилання про види ліцензій. Існує 6 типів ліцензій з різними умовами використання та ліцензія CC0, яка взагалі без жодних умов. Перед тим, як розглянути кожну ліцензію більш детально, погляньте на таке зображення. Тут розташовані ліцензії від найбільш до найменш дозволеного. Перша ліцензія без жодних умов використання, з найбільшими дозволами. І далі з кожною наступною ліцензією додаються ті чи інші умови використання, обмеження, при яких все менше стає дій, що ми можемо з цим твором робити, як от змінювати, розповсюджувати, адаптувати та інше. Розглянемо кожну ліцензію саме в такому порядку, від найбільш до найменш дозволеного. Ліцензія CC0 – це Creative Commons Public Domain Dedication. Можна сказати, що це такий інструмент, який дозволяє творцям відмовитися від своїх авторських прав і передати свої роботи у всесвітнє суспільне надбання. Тобто такою роботою можна вільно користуватися без жодних умов, змінювати, розповсюджувати, адаптувати під свої потреби в будь-якому носії або форматі без будь-яких обмежень. Наприклад, нам потрібно зображення до слова «освіта» – Education. Ми робимо пошук та відфільтровуємо потрібну нам ліцензію. Обираємо зображення. Під фото обов'язково знаходимо інформацію про ліцензію. Бачимо, що це саме те, що нам потрібно. Можна користуватися у будь-який спосіб, без обмежень.
Далі розглянемо 6 ліцензій. Перша із них – Attribution, або скорочено CC BY. Єдиною умовою цієї ліцензії є зазначення авторства. Тобто обов'язково потрібно вказати автора твору, який ви використовуєте. Ця умова присутня у всіх ліцензіях Creative Commons. Отже, повторні користувачі можуть розповсюджувати, міксувати, адаптувати та добудовувати матеріал у будь-якому засобі чи форматі, навіть у комерційних цілях, але за умови зазначення авторства. Це найбільш зручна із запропонованих ліцензій, вона рекомендується для максимального розповсюдження та використання ліцензійних матеріалів. Наведемо приклад. Ви створюєте свій навчальний курс для студентів. Шукайте матеріали. Ось, наприклад, знайшли курс англійською мовою. Перевіряємо ліцензію CC BY. Отже, цей курс можна будь-як використовувати, тільки вказавши авторство. Наприклад, перекласти або адаптувати, налаштувати під свій план занять, або взяти тільки необхідну частину з цього курсу до свого та інше. Головне – обов'язково в своїй роботі вказати автора джерела. А як це робити, ми розберемось в наступних відео. Наступна ліцензія Attribution Share Alike, скорочено CC BY-SA. Тут до зазначення авторства додається умова поширення на тих самих умовах. Тобто, якщо ви міксуєте, адаптуєте або доповнюєте цю роботу, то ви повинні ліцензувати модифікований матеріал на ідентичних умовах за такою ж ліцензією. Третя ліцензія Attribution Non-Commercial, скорочено CC BY-NC. Тут до зазначення авторства додається інша умова – використання в некомерційних цілях. Не можна монетизувати або заробляти. Отже, використовуючи твори з такою ліцензією, повторні користувачі можуть поширювати, змінювати матеріал у будь-якому засобі чи форматі, але тільки в некомерційних цілях. Давайте подивимось на прикладі підручника. Візьмемо тему математика. Відкриємо, наприклад, ось цю. Бачимо ліцензію. Це означає, що цей підручник ви можете будь-як використовувати для своїх потреб. Змінювати, міксувати або взяти тільки частину з неї. І розповсюджувати ви можете у будь-який спосіб, але тільки в некомерційних цілях. Четверта ліцензія Attribution Non-Commercial Share Alike, скорочено CC BY NCSA. Це ліцензія, яка об'єднала в собі дві попередні. Тобто до зазначення авторства додаються вже дві умови – некомерційна та розповсюдження на тих самих умовах. Не маємо права змінювати ліцензію.
Отже, використовуючи твори з такою ліцензією, повторні користувачі можуть будь-як змінювати цю роботу, міксувати, адаптувати або доповнювати, але поширювати мають право тільки на тих самих умовах в некомерційних цілях. Наприклад, ви знайшли відео, яке хочете використати у своїй роботі. Перевіряємо ліцензію CC BY NC-SA. Отже, якщо ви створюєте адаптацію, вносите будь-які зміни, то у вашого продукту ліцензія повинна бути саме такою, змінювати її не можна. Наступна ліцензія Attribution No Derivative, скорочено CC BY-ND. No Derivative означає, що цей матеріал не можна ніяким чином змінювати. Роботу з такою ліцензією можна копіювати та поширювати у будь-якому носії або форматі, навіть у комерційних цілях, але тільки в неадаптованому вигляді та із зазначенням авторства. І остання ліцензія з найбільшими обмеженнями Attribution Non-Commercial No Derivative, скорочено CC BY-NC-ND. Тут до попередньої ліцензії додається умова Non-Commercial. Роботою з такою ліцензією можна копіювати та поширювати у будь-якому носії або форматі, але із зазначенням авторства, в неадаптованому вигляді та тільки в некомерційних цілях. Повертаючись до візуального відображення всіх ліцензій, можна побачити, що останні дві є найменш відкриті. Поширювати їх можна тільки в оригінальному вигляді, що не є принципом відкритих освітніх ресурсів. Як же обрати ліцензію? На сайті Creative Commons існує інструмент, за допомогою якого це можна легко зробити. Він доступний різними мовами, у тому числі й українською. Змінити мову можна внизу сторінки. Отже, найкращий спосіб вирішити, яку ліцензію обрати для вашого твору, це відповісти на питання, чому ви хочете поділитися своєю роботою і як ви сподіваєтеся, що інші будуть використовувати її. В лівому вікні треба відповісти на два питання. Перше. Чи дозволяєте ви робити будь-які зміни вашого твору та поширювати похідні? Відповіді «так», «ні» та поширювати на тих самих умовах. І друге питання. Чи дозволяєте ви комерційне використання вашого твору? Обираючи ту чи іншу відповідь, в правому вікні одразу змінюється вид ліцензії. Назва ліцензії є активним посиланням. За необхідності можете перейти та ознайомитися з умовами ліцензії ще раз.
Якщо ви хочете об'єднати матеріал таким чином, щоб створити адаптацію, тобто ремікс, тоді вам слід звернути увагу на ліцензію, яка застосовується до вмісту, який ви хочете об'єднати. У даній таблиці показано, які матеріали з ліцензією Creative Commons можна мікшувати. Щоб скористатися діаграмою, знайдіть ліцензію в лівому стовпці та у верхньому правому рядку. Якщо в полі, де перетинається цей рядок і стовпець, є зелена позначка, то роботи можна переміксувати. Якщо ж в полі стоїть хрестик, то роботи не можуть бути реміксовані, якщо не застосовуються винятки чи обмеження. Якщо ви робите адаптацію матеріалу, оригінальна ліцензія Creative Commons завжди застосовується до матеріалу, який ви адаптуєте. Ліцензія, яку ви можете вибрати для продукту, залежить від того, яка ліцензія застосовується до матеріалів, які ви використали. У цій таблиці детально описано ліцензії, які ви можете використовувати як ліцензії для свого твору. Створюючи адаптацію матеріалу за ліцензією, зазначеною в лівій колонці, ви можете ліцензувати свій продукт за однією з ліцензій, зазначених у верхньому рядку, якщо відповідне поле зелене. Creative Commons не рекомендує використовувати ліцензію, якщо відповідне поле жовте, хоча це технічно дозволено умовами ліцензії. Темно-сірі поля позначають ті ліцензії, які ви не можете використовувати як ліцензію свого адаптованого твору. Якщо потрібно, більш детально з усією інформацією ви можете ознайомитися на сайті Creative Commons. В наступному відео ми з вами розглянемо, які ж конкретні кроки можуть робити викладачі як автори при створенні, наприклад, сучасного підручника, але при цьому в рази зменшити навантаження у порівнянні з попередніми авторськими практиками. Як, застосовуючи елементи відкритої педагогіки, надати студентам можливість бути партнерами спільної творчості? І як підкріпити етичність використання інформації? Дякую за увагу!